8 ранку, неділя. Всі ще сплять вдома. І на вулицях, як завжди, теж небагато людей. Так, відеофакт. Млинчики на сніданок зроблено.
Привіт, друзі! У нас неділя. Ми вийшли прогулятися тут недалеко. Лію, обережно. Це кульбаби. Кульбабки. Їх багато вже розквітло. У нас тут неподалік від нашого будинку. Зараз прогуляємося. Ось цією місциною я якось окреме відео знімала, розповідала про ці городи людям людські, <laughs> так, типу наших дач, тільки не такі вже й капітальні тут, в принципі, не дозволено щось будувати, жити. Але люди садять городи доволі активно. Зараз ми туди підемо. І туди понад Гароною прогуляємось. Така зелена трава, але нам треба сіна для курятника. Сіно з цієї трави буде трохи пізніше. Коні і вівці там були. По цій посередині треба йти, і там доволі скоро там буде такий загінчик, загородка, і вони там будуть пастись. Принаймні так було кілька місяців тому. Городи перекопані, оброблені. Тут картоплю садили 2 роки підряд. Причому <clears throat> погода така, клімат такий, що 2-3 врожаї встигають зібрати. А що, вже 12? Кого? Так. Це ж такий канальчик, який можна... Тут можна брати воду, щоб городи поливати, власне, люди цим і користуються.
Це табличка. І чогось копок немає, ти тебе
Ідемо, йдемо, йдемо. Боже, який в тебе класний букетик.
Ну так, заново табличка.
Хтось працює на городику. Це горох так виріс за останній місяць, мабуть, півтора, та ні, більше, я бачу. 2 місяці потрошечку, потрошечку, але ріс. І ось 10 березня он вже який величенький. Це, наскільки я знаю, боби.
Якщо б ми купили десь тут місце,
А його можна не купувати. І продається, але можна попросити в мерії чи там в поліції десь реєструвати. Ну, взагалі у Франції такі місця продаються так. Loisir називається земля, ну, terrain чи terrain, terrain pour loisir. Да. І не можна нічого будувати, але можна ось таке собі щось для відпочинку, якийсь город зробити. Типу, як у нас дачі, тільки точно нічого такого не можна капітального будувати. Типу, так, тільки жити не можна категорично електрики. Ні, ну електрика якась є, мабуть.
м'яч тут.
Оці гаражі, Ваня, ти думаєш, продаються?
Я думаю, що він десь тут.
Ну, тут ще таке щось було закинуте. Ось вівці, тут десь поні були. Висіло два оголошення, ні, і там було на одному, що продаються поні. Мабуть, вони їх продали. Залишилось тільки з вівцями. Оголошення і те, що продається. Дворічна Доллі і шестимісячна її дочка Нікіта. Чи Нікіта? Нікіта. Скоріше. І третій вони маленький є.
Можна голуби купити.
І що б ми з ними робили?
О, вони такі милі.
Угу.
Baby.
Так написано, що можна.
Baby.
Це не будинок, це якийсь сарай. І навіть не гараж, а якийсь сарай, але продається щось таке. Незрозуміло, землі, мабуть, немає ніякої поряд особливо.
Побачив.
Цікаво, можливо тут будувати будинок чи ні. Он насос навіть ручний, заржавілий. Та я бачу, я в чоботах. Не страшна мені грязючка. Та-да-да. Люди гуляють, ще йдуть. Ні, тут люди живуть. Оце вже будинок житловий, ну і там вуличка житлова.
Ну це далеко.
Та вон ти.
Я хотіла би слушати Франції курок.
Так, було б класно.
Навколо. І це там був океан колись, і там місце.
Така природа. Земля ось так дуже тріскалась. Незвично.
І чи ти ще не можеш
Але хтось тут, ось бачите, живе в прибудові. Контейнер поставив. Ну, це те, що з дороги видно. Ось там асфальтована дорога, там, де я на велосипеді зазвичай їжджу швидко. А це ми паралельною вуличкою такою йдемо. Вон поні, ми їх побачили.
І корову.
Ні, коров там нема. Але вони, бачиш, де заховалися. Не ходили там поряд з нами.
Тут
Йдемо до річки. Лія каже, так. Щось загубили, хтось забрав. І вони кажуть, що віддайте назад. Дітки загубили, двоє діток загубили бато.
Toi, qui a parlé ici,
І після цього вони дуже сумні.
coque de bateau, sache que okay, ти знаєш, дві дитини дуже сумні, що вони загубили свою іграшку, своїх мрій.
Переклади. Ну, іграшку загалом, так? Так, вона їх спеціально, вона зупинилась, зачепила їх на повідок, а тоді відчепила. Дозволила далі бігти.
І перестали бігти.
Що Семен там робить?
Жаба мені цікаво зелена. Я хочу тут дуже багато жаб, під розміром.
Жаби?
І є жаба зелена.
Ні, по дорозі не можна.
Знизу ти маєш на увазі, ніколи не проходив. Гриш, дивись, ось, ну не сині ці квіточки, скоріше фіолетові.
Фіолетові.
Не дуже.
Короче, можливо, отруйні.
Не знаю, мені здається, ні.
Я не візьму їх.
Григорій хоче жовто-блакитний зробити віночок, але
А що це там синє?
то сміття якесь, мабуть. Стрічечка якась. Блакитна, не квіти.
Тут дуже багато простору.
О, все було. Він точно впаде.
Ти фаталіст.
А?
Ти фаталіст, кажу, точно впаде. Тато точно впаде.
Тато, не роби собі.
Та ну, куди ви йдете?
Ні, це буде хіт. <laughs> Так, це буде дуже популярне відео на Ютубі. Давай, стрибай. <laughs> Лія, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Тільки не ти.
Ось там.
Мені дуже страшно, але дуже цікаво.
<laughs>
Ми там навіть пішли, там де на тій стороні, і там дуже сильно.
Ні за що не буду туди йти.
Ні, обереш.
Давай що за вас.
Мені зовсім не...
Давай. Ні?
Ні, все. <laughs> Ну і добре, правильно, Лія. Якщо страшно, не треба.
Дивись.
Штанці будуть брудненькі, Лій, вставай. Травичка мокра, мабуть. Петрові найстрашніше.
Бачиш, тут щось взагалі.
<laughs> Задоволений, що впорався зі своїм страхом.
Я собі руку засунув. Тут вже починається простір.
Супер, проходимо. Лія, ти теж поборола свій страх?
О-ля-ля-ля-ля.
Ну, страхуй її так. Оп.
Так, так.
Все, дайте місце.
Слухайте, це не заборонено.
Стояти тут? Ні, я думаю, була б табличка попереджувати.
Ні, треба ціну і казати.
Холодна вода.
Обережно, холодна і глибока.
А там ще тепло, мам, там більше твориться таке, і там тепла вода, і там дуже багато яскраво зелених жаб.
Каміння. То що то вже, то ж не річка, то калюжа, можна сказати.
Мам, і не таких з прищами, не таких.
Дуже жалко.
Річка, нозі будуть брудні, ну, багнюка.
Мам, не з такими прищами і такі
Що?
Холодно.
товсті, а такі гладенькі, ну і гладенькі.
То жабки?
Так. Давай.
То, мабуть, новонароджені якісь, новенькі жабки.
Що це піти за мною? Ні, мам, це лягушки просто, я кажу.
<laughs> Ось так. <laughs> Петро, я знімаю, як маленький тато в мене. Покрутися ще. Ні, покрутися так, знаєш? О, ось так. <laughs> Як на весільному відео. <laughs> Так, добре, я сміюсь якось. Розглядають жаб. Лія хоче до братиків. Ви вже зустрілися, прийом.
Так, прийом, але брати йдуть дуже швидко, ой, дуже повільно. Прийом.
Зрозуміло, але, будь ласка, йдіть разом. Прийом.
Добре, прийом.
Зараз я покажу, де воно. Ось така в нас рація. <laughs> Граємо ще й в шпигунів. Це Семена забавка така, іграшка. Ну, насправді рації, вони робочі. Інколи він, буває, забуває вимкнути їх, і ми вранці навіть слухаємо, <laughs> встигаємо почути хвилю поліцейську, вони там щось один одному кажуть. Не знаю, можливо, десь поряд, чи проїжджають, чи патрулюють, ну, чути поліцейських. І Семен, ну, дуже рано там, о 6 ранку Семен вимикає, нервує. Так, Лієчка? Лія, давай, тут недалеко.
Ми вже пів дороги пройшли.
Піднімайся.
Ми на зоні будинку. Прийом.
Ми на зоні будинку. Ой. Зрозуміло, прийом. Ми скоро будемо.
Лія хоче подивитись на статую. Статю. Гарно, Лій.
Вона біла.
Там ще є.
Де?
А там внизу. Ні, внизу там.
Розділ 31. Сови. Рон, завдяки якому Гриффіндору пощастило завоювати квідичний кубок, був у такій ейфорії, що на другий день у нього ні до чого не лежали руки. Він безперестанку говорив про матч, тому Гаррі з Герміоною було нелегко знайти момент для згадки про Гропа. Щоправда, вони не особливо цього й прагнули, не хотілося так різко повертати Рона до реальності. Знову був гарний теплий день, тож вони переконали його піти з ними повторювати матеріал до бука на березі озера. Там було менше шансів, ніж у вітальні, що їх підслухають. Рон спочатку не надто захопила ця ідея, адже у вітальні кожен грифіндорець, минаючи Ронове крісло, обов'язково поплескував його по плечі і час від часу хтось затягував пісеньку «Візлі наш король». Однак згодом він таки погодився, що подихати свіжим повітрям йому не завадить. Друзі, все на сьогодні. Трохи вам такого незвичного контенту. Не біжу нікуди, відпочиваю. І неділю так проводимо разом з родиною. Власне, потім ввечері вони ще погуляли у дворі. Я займалася своїми справами домашніми, тож можна сказати, що один єдиний вихідний, але він вдався, він був вдалий, провели якісно час з родиною. Дякую вам за перегляд, дякую вам за ваші вподобайки, дякую вам за ваші коментарі і за те, що підписалися. Я вчора на стрімі анонсувала свій новий канал, на якому я буду навчатися. Власне, зараз вивчатиму французьку мову. Сьогодні, тобто наступного дня після влогу, я встала раненько, все в мене вийшло. Єдине, що там якась помилка з підписками.
Не можуть ті, хто заходять на канал, підписатися. Я це виправлю, буду писати, мабуть, в техпідтримку. Тож, якщо ви серед тих глядачів, яким цікаво, які хотіли би слідкувати за моїми успіхами вивченні французької мови, наберіться терпіння, прошу вас, трошки почекайте, я все виправлю, і тоді буде вже повноцінний новий канал з моїм навчанням. Дякую ще раз. Бувайте, не забувайте приходити в наступні відео. Дякую.